Доброго дня, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі, шановних підписників, гостів. Приїхали мої троянди в горщиках, в контейнерах від інтернет-магазину Квітсад. Ось така конструкція дуже висока. Тут навіть ось мені ручечку приробили. <laughs> Висоту десь сантиметрів 70, якщо не 80. Зараз я зніму оцю плівку і ми подивимося трояндочки. І, можливо, якщо повезе, то побачимо і квіточки. Зараз же сезон цвітіння, правильно? Ну ось, друзі, розкрутила, розвернула. Ось вони мої красуньки. Флорібунда Ліола, троянда метелик. Бачите, є квіти, тому я бачу, що дійсно це саме те, що я хотіла, те, що замовляла, а не будь-що. І друга трояндочка, на жаль, квіточка відквітувала, це бордюрочка, називається Бедермейер. Квіточки манюсінькі, білі, з рожевою окантовочкою. Ось, ну, звичайно, троянди в контейнерах купувати дорожче, але є плюс в тому, що ми бачимо, що купуємо так ще що. Ознак захворювання на рослинах я не бачу, листячко чистеньке. Це мене дуже радує. І одна, і інша трояндочка в хорошому стані. Ось в таких вони контейнерах одноразових, ось такі тоненькі. Єдиний мінус, друзі, що нести дуже було важко, тому що тут ґрунт, я так розумію, садовий ґрунт із пісочком. Ось, тому посилочка, якщо що, буде важкенька. Так попереджаю, якщо хтось. Але цей інтернет-магазин мене поки що ні разу не підводив. Я купую з минулого року, і всі мої трояндочки від Квітсад, вони квітують по сорту, друзі. Це не то, що реклама, але я слідкую за цим і у відео своїх викладаю сортність рослин. Ось зараз там ще лілії знімаю від Флоріум, також буде на днях відео вийде у мене, я покажу. Також, що там сортність по сорту, не по сорту, <laughs> тому що хочеться відновити свою колекцію, втрачену колись. І хочеться саме ті рослини мати, які я хочу, а не що-небудь. Так ось, отакі троянди, друзі, я отримала від інтернет-магазину Квітсад. Посилочкою задоволена.
І всіх призиваю також заводити свої YouTube канали, показувати своїх красунь, показувати, що ви купуєте в яких інтернет-магазинах, і будемо одна одній підказувати, які інтернет-магазини варті нашої уваги, які не варті. Будемо разом вирощувати красу, друзі. У мене на сьогодні все. До нових зустрічей. З вас вподобаєчка, підписка, з мене нові цікавинки.